Раніше тут був телевізор, зараз його немає, уже як сім років. Відтоді ані Русана, ані її діти телевізор не дивляться. Свідомо. Запевняють, браку інформації не відчувають. Допомагає інтернет.
Коли мені де зараз говорять про якихось політиків там чи ще якісь, я знаю, я дійсно цього не знаю, але я не бачу, що я від того втрачаю. Ну, якщо мені потрібна якась інформація, я завжди можу її отримати.
Телевізор у цій родині замінюють творчістю.
Ідемо руки мити, Видана, ні?
А ще прогулянками на природі, книжками та настільними іграми. Восьмирічний Огнезар хоч і знає, хто такі Спанч Боб та трансформери, однак цікавиться зовсім іншим.
Майстер-класи, гуртки, е, на подвір'ї граюся. У мене є багато настольних ігор.
А от оточення відмову Остаповичів від телевізора сприйняло не одразу.
Вчителька мені сказала, що через те, що в мене нема телевізора, я е, неадекватно сприймаю події, які е, відбуваються навколо мене, е, що я не розумію е, суть всієї проблеми, яка може бути, і е, які з цього можуть бути наслідки.
Та дівчина, яка виросла без телевізора, з трьох років вільно читає кількома мовами і навіть пише власну книгу. Прихильників життя без телевізора в Івано-Франківську чимало. Переважно це багатодітні родини. Така ж тенденція зараз і в сусідній Польщі, каже полячка Елла.
There's more interest.
Як на мене, звичайне дерево цікавіше, ніж телевізор, а та інформація, яку я повинна отримати, мене неодмінно знайде.
I don't have to look for it.
Відмовитись від телебачення неважко, запевняють ті, хто це вже зробив. А от початківцям радять просто не вмикати телевізор кілька днів. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.